Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Полінка". Написав її Віталій Запека від видавництва «Віват». Ця книга особлива тим, що автор її Віталій Запека, з ним я знайомий особисто. І коли він воював на війні проти Росії, то він дізнався, що в нього буде внук або внучка. І він написав твір про те, як він повернувся додому, але там, типу, був дідусь і його внук. І він видалив цей весь твір і написав знову, але вже про дівчинку Полінка. І в цьому творі розповідається про те, як дівчинка Полінка поїхала в село до своєї бабусі і дідуся. І е, роль дідуся, е, скажімо так, що в ній був Віталій Запека. Книга дуже цікава, е, тут тексту не дуже мало, але й не забагато. Ілюстрації дуже круті і ди- такі дитячі, тобто вони дуже сподобаються дітям, але й не тільки дітям. Е, взагалі, книга цікава тим, що е, цей, що цей дідусь вчив свою онучку поганого, але це, це їй так здавалося. Наприклад, е, він навчив її псувати кашу. А псувала кашу вона тим, що вони додавали туди ізюм, горіхи, щоб було смачніше їсти. А борщ псували вони сметаною. І таке подібне. Наприклад, коли вони шукали скарб, то він їх навчив рахувати. І тому подібне. В цій книзі дуже багато цікавих і смішних пригод, і взагалі ця книга дуже смішна і прикольна. Отже, обов'язково вам пораджу цю книгу, е, хоч просто прочитати, коли ви великі, хоч і маленьким, щоб маленькі починали читати, або їм почитати, якщо вони не хочуть, які, якщо вони не хочуть самі читати, або ще не вміють читати. Книга дуже крута, обов'язково раджу вам її. Також у нас ще є книги від Віталія Запеки "Цуцик", там де не обкладинки пес самого автора. І "Герої, герої та не дуже". Ще одна книга від Віталія Запека. Також у нас ще є декілька його книг. І всі ці книги у нас з його автографом.
Обов'язково раджу вам ці книги і взагалі раджу самого цього автора, тому що він пише дуже цікаво і він захищав нашу рідну країну Україну і зараз захищає. Я йому дуже вдячний, передаю привіт. Отже, раджу вам ці чудові книги. А ще раджу читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською. Тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!